РЕТРОГРАДНИЙ МЕРКУРІЙ В знаку Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 26 листопада по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі ретроградний Меркурій? Ретроградність – це завжди повернутися в минуле, доробити щось, переробити, завершити. Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, освіту, офіційні якісь документаційні справи. А Стрілець, в якому буде проходити ретроградний Меркурій, про ідеали, цінності, освіту, дітей, вірування, от куди ми хочемо йти, що нами вообще от сподвігає, скажімо так. Подорожі також і розширення своїх внутрішніх і зовнішніх горизонтів. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати в цей проміжок часу по тому сектору, про який ми будемо говорити. Період ностальгії, коли багато кого може потягнути в минуле, в якісь, знаєте, нереалізовані мрії. От там хотіли, там, не знаю, міняти роботу, хотіли вступити в стосунки, або ще якась історія. Тут 100% буде історія, коли от вас повернуть в минуле. Це може бути навіть така історія, що будуть даватися вам ситуації, коли ви будете переглядати свої оці вірування, цінності, хто я, що я, куди я взагалі рухаюсь і для чого я це взагалі роблю. Ну це елементарно, там хотіли купляти машину, і буде якась ситуація, коли ви зрозумієте, що треба купляти не Toyota, наприклад, а BMW. От в такому форматі може програтися. Як варіант, це може бути історія, якщо для вас це дотично, пов'язана з навчанням. Це може бути перездача екзамена, це може бути повернення до навчання, це може бути відновлення навчання, завершення там, не знаю, академвідпустки. Це може бути історія, що там, наприклад, вам казали, що будуть піднімати ціну за курс, і зараз ця історія відбудеться. Тобто от щось з навчанням, може, ви хотіли вступати на якісь курси, і зараз трапиться ця історія, розумієте, да? Як варіант, це можуть бути подорожі якісь в місця, де ви раніше були, або в місця вашого дитинства. Ну, тобто ви туди можете поїхати. Якщо ви взагалі в цілому плануєте подорож в цей проміжок часу, будьте готові до того, що, скоріш за все, там можуть бути якісь нюанси. Затримки з рейсом, зламається машина, не той номер дадуть, брудний номер буде. Ну, складнощі якісь потенційно можуть бути в цей проміжок часу. Якщо ви планували переїжджати в цей проміжок часу, ой, взагалі переїжджати не в цей проміжок часу, а в цілому переїжджати, то, скоріше за все, дадуться ситуації, коли ви або повернетесь до вирішення цього питання, або ви фізично зробите цю історію і переїдете. Розумієте, да? Якщо для вас актуальна сфера дітей, то тут може бути момент, що ви там будете якось міняти те, як там метод вашого виховання з ними.
Контекст вашої комунікації з ними. Може, треба було переводити в школу іншу, і ви зараз будете повертатись до вирішення цього питання. Може, треба було купити якийсь там підручник, посібник для дитини в школу на уроки, і от зараз будете цією історією займатися. Може, вам діти будуть допомагати з вирішенням вашого якогось питання з минулого. Ну і, звісно, повернення колишніх може бути, але воно тут не в пріоритеті, дивлячись, який знак зодіака. Я про це далі розповім. В негативі цей проміжок часу може дати неможливість домовитись з іншими, тому що у вас от можуть бути якісь ідеали, і ви не будете хотіти йти на якісь компроміси. Ну і ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, офіційні документаційні якісь питання, підписання договорів, покупка чого-то важного, краще цього не робити, тому що там можуть бути нюанси і не вінчається успіхом. Потерпіть до 15 грудня. Раки перші у нас будуть. Для раків це буде шостий сектор гороскопу. У нас це буде робота, служіння іншим людям, питання здоров'я як варіант, домашні улюбленці. Ну, як варіант, це може ви хотіли б купити домашнього улюбленця і зараз будете повертатись до вирішення цього питання. Може, там треба було, не знаю, там, купити, до речі, у мене там, наприклад, Мартіну треба купляти буде зимові речі. І я от зараз буду повертатись до вирішення цього питання. Тобто в такому форматі може програтися. Здоров'я як варіант, ну це може бути... Дивіться, планові операції 100% робити не треба. Якщо там вам скажуть, що треба, краще почекати, там зробити після 15 грудня. Якщо якась форс-мажорна історія, звісно, робіть, нічого страшного в цьому не буде. Це може бути елементарна історія, що ви, наприклад, будете, ну не знаю, там, знову сідати на якусь дієту, відмовлятися знову від м'яса, те, що я планую робити. Може, будете знову, підете знову повернетесь в спорт або почнете займатися йогою, те, що я також планую робити. Тобто, от якась історія повернення в щось з минуле, пов'язане з вашим, от, ну, не життям, здоров'ям, да, здоров'ям. Це може бути якась, якщо там у вас були якісь проблеми зі здоров'ям, то тут може бути хронічне якесь, наприклад, захворювання. Ну, воно може вийти знову назовні і прийдеться знову лікуватися. Така історія, на жаль, можлива. Ну і робота служіння іншим людям, то тут, скоріш за все, ну, як варіант, ви можете повернутися на старе місце роботи. Це може бути історія, що, може, якісь клієнти прийдуть до вас і скажуть, що ви там щось не так зробили, прийдеться перероблювати. Просто можуть старі клієнти, наприклад, повернутися до вас і знову брати ваші послуги. Багато старих клієнтів може бути, особливо якщо ви працюєте на клієнтопотік. Ну, якщо там ви працюєте там на ставку, там не контактуєте з клієнтами, з клієнтською базою, це може бути, що вам там керівництво скаже, що вам треба переробити якийсь проект, щось доробити, завершити. Ну, така може бути історія. Це може бути як варіант пов'язаний, там, не знаю, повернення до питання там зміни роботи. Також може програтися. Ну, от з роботою якісь питання з минулого можуть дати про себе знати, от відновлення чогось з минулого, якийсь старий режим повернутись, ну от щось якось так. Давайте карту пораду дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть. Що там картішки скажуть.
Карта справедливість випадає, ну робоча карта. Блін, ну я навіть не знаю, що сказати. Кармічна карта, за що боролись, не то й напоролись. Тут якось карта каже про те, що в контексті роботи будете получати по заслугам. Дуже часто ця карта дає якісь перемовини, домовленості, може з новими клієнтами, новими інвесторами. Може, ви в минулому, там, наприклад, з вашим керівництвом не вирішили якесь питання, і от зараз ви будете повертатися і домовлятися про щось. Може, як варіант, ви шукали роботу і зараз, скажімо так, вам дадуть зворотній зв'язок і скажуть, ми вас беремо на роботу. Ну, дивіться, якщо ви вже проходили співбесіду і вам треба підписати договір, ну, звісно, краще почекати, ну, можна сказати, да, типа, я згодна, згоден, але при цьому підписувати сам договір після 15 числа, розумієте, да? Ну, от якісь повернення до якихось домовленостей в контексті роботи у вас тут 100% повинні якось програтися. Це може бути і консультація у лікаря, як варіант, по цій карті. Тобто, опять же, ця карта, вона може давати операції, але, знову ж таки, краще робити трошечки пізніше. Як варіант, до речі, шостий сектор у нас будинок рутинного життя, і тут може бути історія, що у вас буде мало рутинного життя, буде багато роботи. Тобто буде велика кількість якоїсь нагрузки, наприклад. І вам треба по цій карті вообще желательно знаходити баланс, скажімо так, от гармонію, тобто не робити якісь перекоси в якусь одну сторону. Тому от якось так для вас. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде другий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Другий сектор у нас фінансовий сектор. Ну і як варіант, саме елементарне, що у вас може бути, це може бути от якісь вам дадуться ситуації, коли ви будете займатися перереструктуризацією вашого бюджету, переплановувати, на що ви витрачаєте, скільки ви витрачаєте, куди ви вкладаєте гроші. Може, як варіант, ви планували щось купляти, то зараз повернетесь до вирішення цього питання. Ну, я б не рекомендував би робити якісь важливі покупки, там машини, нерухомість, краще почекати. Це може бути історія, що там, не знаю, хтось може з минулого попросить у вас зайняти гроші, або ви будете допомагати якійсь людині з минулого, може будете інвестувати гроші в якесь питання, от, не знаю, там, хотіли вкластися в крипту, і от зараз ви будете інвестувати в це гроші. Така може бути історія. Це може бути історія, що, до речі, тут клієнти, якщо там ви працюєте на клієнтопотік, то тут старі клієнти можуть повернутися, за рахунок чого ваші фінанси повинні піти нагору. Но мені чомусь здається, Меркурій, він же ж все ж таки повертається назад, і тут как бы заторможення каких-то процесів, і, скоріш за все, тут, как бы, якщо ви працюєте не на ставку, це може бути історія, що заповільнення буде в кількості клієнтів. Як варіант, це може бути момент, що там затримують вам зарплату просто, наприклад. І питання фінансове буде стояти тиждень, там будете думати, що мені робити, Я не відклала там, не відклав гроші, а гроші там зарплатню затримують. Така може бути історія. Ну і будинок самооцінки. Тут, скоріш за все, можуть вам даватися якісь люди, наприклад, які будуть міняти ваше відношення до себе і до того, як ви себе позиціонуєте в цілому в соціумі, в суспільстві. Тобто, ну, по Меркурію це може бути і критика, дебати, дискусії, перемовини, едкость, какая-то язвительность. Просто будьте готові до того, що критикувати вас потенційно тут можуть, особливо в професійному плані. Ну, тут головне, ну це не якась негативна історія, как би просто как би воно поміняє от ваше відношення до себе. І тут головне не сумніватися в собі, в своїх силах, розумієте, да? Все ж таки бути впевнені, що ви все робите класно. По фінансам, ще раз, може ви отримаєте, ну як варіант, може ви в минулому робили якісь інвестиції кудись, і зараз ви отримаєте за це дивіденди. Ну, така може, як варіант, історія ще програтися. Давайте карту поради для вас дістанемо на цей проміжок часу. Ой, багато карт чогось перевернулося. Карта поради для вас. Королева Пентаклей випадає. <laughs> Клас, фінансова класна карта. Ну, потенційно повинно бути все добре з фінансами. Або, як варіант, скоріш за все, може буде, треба буде однією великою сумою на щось інвестувати, за рахунок чого, може, треба буде от якось зробити перерозтруктуризацію бюджету. Тобто ця ситуація може вам дати зрозуміти, що треба мати якісь відкладені, наприклад, гроші для того, щоб можна було щось купляти однією великою сумою. Це може бути людина телець, діва, козиріг по знаку зодіака. Не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Член родини хтось може бути, як варіант. І тут може бути допомога їм фінансово вам. Тобто там трапилася якась ситуація в минулому, і ви будете їм допомагати. Може, там хтось з минулого вам допоможе якось. Може, хтось вам, знову ж таки, запозичив у вас гроші, і зараз вам ці гроші повернуться. А це може бути історія, що нам може, як варіант, наприклад, вас планували підвищити в посаді. І от зараз, нарешті, ця історія відбудеться. Тобто, знову ж таки, повернення в минуле питання, яке не закрите було до цього моменту. Розумієте, да? Ну, взагалі, фінансово дуже хороша карта, тому потенційно, как би, тут, я думаю, що з фінансами не повинно бути якоїсь поганої історії, навпаки, повинно програтися в хорошому контексті. І, до речі, по самооцінці тут теж, как би, карта каже про те, що такі впевнені, знаєте, в собі, в своїх силах, фундаментальні, стабільні, от можете, ну, как би будете стояти на своєму. Як варіант, карта каже про те, що хтось вас може критикувати, і вам треба стояти на своєму, а не відмовлятися від своїх якихось принципів, ідеалів. Розумієте, да? Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде 10-й сектор гороскопу, кар'єра, статус, публічна репутація, авторитет. Ну, дивіться, у вас, як у близнюків, левів і дів, якщо не помиляюсь, да, потенційно може бути історія, що колишні можуть дати про себе знати.
Проявляться якось, напишуть, запропонують відновити стосунки. Але одразу хочу сказати, що якщо ви відновите стосунки в період ретрограду, скоріш за все, вони будуть не в довготривалому форматі. Може, вас потягнеть відновити стосунки з минулим партнером, тому що будинок статусу. Як варіант, це може бути історія, що ви там з вашим партнером повернетесь до вирішення якогось питання, яке ви там не вирішили в минулому. Така може бути історія. Але все ж таки, 10-й сектор, він більше про кар'єру, публічну репутацію, авторитет. І, відповідно, тут питання от роботи, вони будуть для вас дуже актуальними. Це може бути повернення в минуле місце роботи. Це може бути історія, що ви там, не знаю, була у вас якесь інтерв'ю, не давали відповідь, і зараз дадуть відповідь, і вас візьмуть на роботу. Тоді треба йти. Але підписувати бажано договір пізніше, після 15 числа. Це може бути як варіант по кар'єрі, там старі клієнти якісь можуть повернутися. Може, прийдеться переробити якийсь проект, або там, наприклад, якийсь клієнт прийде і скаже, що ви там щось погано, мені якийсь манікюр зробили, хочу там компенсацію, або там безкоштовно наступний сеанс. Така історія також у вас можлива. Публічна репутація, авторитет, ну, може, ви почнете там навчати когось, може, знову будете когось стажувати, може, вас знову хтось буде стажувати. Це може бути якась знову публічна діяльність, наприклад, ви там якась шиша і будете знову якийсь майстер-клас, коуч, семінар проводити. Ну, от така історія також у вас може програтися. <clears throat> Це може бути історія, що ви там домовлялись щось про щось з вашим керівництвом, але так і не дійшли до там бажаного кінця, і тут буде знову ж таки повернення в минуле, щоб поставити крапку в тому питанні, яке у вас стояло. Ну, от щось з кар'єрою, це може бути заповільнення в контексті клієнтської бази, там, з кількості людей, ну тут більше старі клієнти можуть прийти, мені здається. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть. Шістка мечей. Карта движення дальше. Ну, як варіант, може, ви планували переходити на інше місце роботи, і тут, как би, нарешті, как би, з'явиться можливість і класна вакансія. Як варіант, вам обіцяли підвищення і в цей проміжок часу. Ну, тобто, ця карта, вона показує вихід з якогось некомфортного, неприємного, такого стабільного положення і перехід в якесь більш безпечне, комфортніше положення. Соответственно, тут, как би, командировка може бути знову по цій карті. Це може бути, ну, в стосунках, наприклад, це може бути пропозиція руки і серця, про яке ви там давно розмовляли, там, і нарешті вам це зроблять. Це може бути, ну, от, якась дорога кудись, не знаю, типу, може ваш, там, вам давно казали, що ваш офіс переведуть кудись, наприклад, в новий район, ну, тобто офіс поміняє локацію. І от зараз ця історія по цій карті відбудеться, розумієте, да? І вам прийдеться, наприклад, далі їздити, наприклад. Може, ваш статус поміняється за рахунок того, що ви там продасте машину або купите машину, не знаю. Може, ви давно хотіли піти в відпустку і зараз зробите, ну, тобто поставите в цьому крапку і підете в відпустку, розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir.